Добрий день, шановні члени журі! Вашій увазі я представляю свою роботу під назвою «Спектрофото та флуориметричне визначення вмісту ртуті за допомогою нового флуоресцентного барвника на основі гемісквараїну». За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, ртуть є одним з найбільш токсичних елементів навколишнього середовища. Вона здатна потрапляти туди частково за допомогою природних чинників, як от виверження вулканів, ерозії ґрунтів тощо, але більшою мірою саме за допомогою антропогенних – відходи промисловості, використання ртутних ламп, батарейок тощо. Ртуть несе важкі наслідки для довкілля та людського здоров'я, саме тому розробка нових та вдосконалення уже відомих нам методів її визначення є дуже актуальним питанням. До вже відомих нам методів належать такі, як от атомно-абсорбційна спектроскопія, хроматографічні методи аналізу. Усі вони є надзвичайно точними та чіткими, але складними через складні етапи підготовки зразка та потребу у високовартісному обладнанні. Більш вигідними у цьому сенсі є хемосенсорні методи визначення вмісту ртуті. Хемосенсори – це спеціальні речовини, що здатні утворювати з іонами ртуті міцні комплекси, що здатні реєструватися більш простими методами, зокрема спектроскопією, флуориметрією або навіть неозброєним оком. Саме тому метою моєї роботи стала розробка нового методу визначення вмісту ртуті за допомогою нового хемосенсору на основі гемісквараїнового барвника. Відповідно, об'єктом мого дослідження став новий флуоресцентний барвник, а його предметом – спектральні властивості цього барвника та їхня зміна в залежності від концентрації ртуті. В якості методів свого дослідження я використовувала аналіз літературних джерел, спектральні фізико-хімічні методи, зокрема спектрофотометрію та флуориметрію. В ході дослідження було проведено літературний пошук методів визначення вмісту ртуті. Було досліджено спектральні властивості нового хемосенсору та їхні зміни при взаємодії з солями ртуті, а також розроблено метод визначення вмісту ртуті за допомогою цього хемосенсору. Нещодавно науковцями Інституту монокристалів НАН України було розроблено новий гемісквараїновий барвник. За рахунок наявності у його структурі дитіокарбаматного фрагменту, що має хелатуючі властивості за рахунок наявності на його кінцях атомів сульфуру, він здатен утворювати з іонами ртуті комплекси. Також цей барвник є водорозчинним за рахунок наявності у його складі сульфогрупи. Такі дві його особливості дозволяють нам зробити припущення, що він є перспективним для визначення вмісту ртуті у водних розчинах. При додаванні іонів ртуті до розчину барвника ми можемо побачити зміну його кольору з світло-жовтого на світло-помаранчевий.
Ми висунули припущення, що така зміна викликана утворюванням комплексу гемісквареїновий барвник ртуть. Для підтвердження нашого припущення ми вирішили провести спектрофото- та спектрофлуориметричне титрування барвника ртуттю. Спектри поглинання ви можете побачити на лівому зображенні. На них спостерігається батохромне, тобто довгохвильове зміщення смуги поглинання на 6 нанометрів разом із збільшенням інтенсивності у 1,1 разів. Спектри флуоресценції, які ви можете побачити на середньому зображенні, також зазнають змін при додаванні солей ртуті. При цьому спостерігається зниження інтенсивності флуоресценції у максимумі майже у 35 разів. Тобто робимо висновок, що утворювання комплексу гемісквареїновий барвник ртуть супроводжується майже повним гасінням флуоресценції. Нами було визначено структуру утворюваного комплексу. Ми визначили, що він утворюється у співвідношенні одна молекула барвника на один катіон ртуті. Це підтвердилося обома методами – і спектрофотометричним, і спектрофлуориметричним. Спектрофлуориметричний метод виявився більш чутливим до визначення іонів ртуті. Саме тому його було вирішено використати для аналізу іонів ртуті у розчині. Аналіз ми вирішили проводити із залученням побудови калібрувального графіку. Для цього було приготовано 11 розчинів, у яких концентрація барвника складала 1 мікромоль на літр, а концентрація ртуті зростала від 0 до 1 мікромоль на літр із кроком у 0,1 мікромоль на літр. Для кожного з 11 розчинів було виміряно інтенсивність флуоресценції. За цими даними було побудовано калібрувальний графік. Концентрацію іонів ртуті у досліджуваному розчині можна знаходити за допомогою графічного методу, тобто за допомогою графіку, або за рівнянням прямої. Такий тестовий розчин було нами приготовано, виміряно у ньому флуоресценцію та за графіком отримано значення у 0,25 мікромоль на літр. За рівнянням прямої ми отримали значення у 0,246 мікромоль на літр. Саме розчин з концентрацією ртуті у 0,25 мікромоль на літр і було нами приготовано.
Також нами було визначено діапазон визначення вмісту іонів ртуті у розчині, і складає він від 0 до 1 мікромоль на літр. Межею виявлення іонів ртуті є значення у 0,24 мікромоль на літр. Ми можемо зробити висновок, що розроблений нами хемосенсор є дуже перспективним для визначення іонів ртуті у водних розчинах. Також він має дуже хороші шанси для виявлення іонів ртуті у об'єктах навколишнього середовища, зокрема у харчових та фармакологічних продуктах. Дякую вам за увагу!